Вітаю, друзі! Ми з України. Дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Але перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал. Якщо не підписані, підпишіться. Я думаю, це ж вам багато не вартує. І ставте лайки завжди. Лайки дають інформацію поширювати, піднімати на YouTube догори. Тому запрошуємо в команду Мистецтво поля Сергієнка на українському YouTube каналі. Друзі, про що сьогодні тема? Сьогодні тема буде про формування потенціалу урожайності озимої пшениці. Чому ми, маючи хороший стеблестій, хороший вигляд посівів, а не завжди отримуємо хороші результати. Колос насамперед, він повинен продукувати від п'ятдесяти до шістдесяти зерен з масою тисяча сорок вісім п'ятдесят грам. А зазвичай це відбувається на тридцять відсотків менше. Друзі, в колосі, в колосі завжди закладуються колоски. Їх може бути десь до дев'ятнадцяти, до двадцяти одного. Я зустрічав і двадцять два. Я ще не зустрічав, крім гібридної пшениці, де є двадцять три двадцять чотири колоска. Але сьогодні, я впевнений, є вже сорти, які мають довгий великий колос. Але справа в тім, що в колосі, коли формуються колоски, то вони можуть формувати потенційно десь до десяти квітів. Тобто може зав'язуватися потенційно в одному колоску до десяти зернівок. І можете уявити, якщо дев'ятнадцять чи двадцять колосків, ну нехай не по десять зернівок буде, а по шість, то це ми можемо отримати по сто - сто двадцять зернівок, а ми отримаємо по п'ятдесят. Що відбувається, друзі? Чому ми все-таки маємо по три-дві зернівки в колосі? Що на це впливає? Да, ми говоримо, що на більш впливає погодно-кліматичний фактор. Посуха, вологість повітря впала до тридцяти, до сорока і все. Колос відцвів за три дня, за три, за три доби і не сформував. Але давайте ми виключимо із е, факторів погодні умови. Давайте візьмемо ті умови, на які може вплинути фахівець, агроном чи фермер. Друзі, для того, щоб дійсно пшеничка формувала нормальну кількість зернівок в колосках, ну, чотири, п'ять, шість в середньому ярусі, Три внизу, ну, вверху, відповідно, буде менше. Необхідно слідкувати, щоб пшеничка була накормлена. Ви запитаєте, а як от час можна ще вплинути, коли і агроценоз хороший, і стан непоганий, і волога є, і густота, і прапорцевий листок такий по півтора сантиметра. Що ми можемо ще встигнути зробити, щоб зав'язалося не по три зернівки всередині колоса, а по п'ять, чотири, як мінімум. Якщо колос формує нормальну кількість зерен і хорошу вагу, не один грам, а півтора грама, то при густоті шістсот продуктивних пагонів ви можете отримати дев'ять тонн озимої пшениці. Ще сьогодні можна встигнути. А все це знають спонсори нашого каналу. Друзі, сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Бажаємо вам високого врожаю, а саме головне високих прибутків, перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Слава Україні!